Сьогодні у стінах Київської міської адміністрації відбувається третя молодіжна модель ПА НАТО, на яку зібралися вісімдесят молодих людей. Спочатку вони були подані заявки двохсот тридцяти, це з понад сорока семи вузів України. А сьогодні вісімдесят, які було відібрано після прослуханих лекцій, було чотирнадцять лекцій, це було впродовж двох місяців навчання. Також сьогодні до нас долучилися дипломати з Латвії, Литви, Естонії, з Румунії, це східний фланг НАТО. Так само був посол Австрії, яка не є членом НАТО, але є членом парламентської асамблеї. Також була колишня президентка парламентської асамблеї НАТО Rasa Juknevičiene. Сьогодні це депутат Європарламенту, це віце-президент І Пі Пі, це колишній міністр оборони Литви, яка створила українську, польську, литовську бригаду. Це Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова комітету вступу України до Європейського Союзу, колишній перший віце-прем'єр-міністр з європейської євроатлантичної інтеграції. Відкрив наш захід Віталій Кличко, до речі, батько якого колись також був військовим аташе при НАТО, коли ще НАТО було дуже агресивним блоком і важко було розуміти нам, куди ми рухаємося як країна. Також були наші експерти мережі захисту національних інтересів ANTS, які читали лекції, і молодь мала можливість поспілкуватися онлайн, а сьогодні офлайн з цікавими людьми, які творять сьогодні євроатлантичне майбутнє України.
Я би казав так, ви будете членом НАТО, але треба серйозно, серйозно підготуватися і, звісно, звичайно, перемогти.
У вас тепер є ціла когорта, на вас розраховуємо, заздримо і віримо у нашу з вами спільну перемогу і наші досягнення.
The main motto is uh, за нашу і вашу свободу, for the freedom yours and ours. Everybody speak about that Ukraine needs us, uh, NATO, but we need Ukraine in European continent and in NATO.
Якщо б ми раніше мали таку можливість, за це особливо подяка Оксані Василівні, за можливість такого навчання, я думаю, що на сьогоднішній день наше представництво було б рази більше і ширше, і ще потужніше.
Я бажаю, щоб, щоб ваше покоління виграло для нас всіх мир.
Найбільший капітал України – це люди. І підготувати молодь, яка посилить НАТО в майбутньому, це надзвичайно непроста клопітка праця. Маючи вас, я хочу сказати, таку важку артилерію, ось тоді, я думаю, що посилиться взагалі наша адвокаційна кампанія «Україна в НАТО тридцять третя».
To be here in Ukraine is very inspiring for me because I see how much, how much heart, how much blood is flowing not only on the battlefield, but also into fighting for democracy, for rule of law, for those principles that we also stand for.
Українська молодь бачить свою безпеку, своє майбутнє, збереження демократії, відбудову нашої держави саме в родині країн-членів НАТО. Тому цей захід важливий і потрібний ще й з точки зору того, що у Вільнюсі очікується майбутній саміт. Ми точно розуміємо, що молодь сьогодні обирає, яке майбутнє вона хоче.
Ми побачимо, що зараз саме молодь бере участь в, і досить активно бере участь в подібних заходах. І це досить, і це досить приємна річ, створення саме і підготовка такої еліти, так, молодої.
Що вони почують голос українського народу, української молоді.
Ми здатні показати, ми здатні тримати наш власний мундир, наш власний хребет і показати, що таке справжня українська міць, так, всьому світові.
А найголовніше, що ми намагаємося наділити її компетенціями, які допоможуть їй брати відповідальність в майбутньому, ставати на ключові посади, робити потрібну роботу для того, аби Україна мала це майбутнє серед демократичних держав. Є великий фронт роботи, який роблять для нас наші Збройні Сили України, а є ще те, що ми мусимо передавати. За три роки це фактично майже сімсот молодих людей, які пройшли такі навчання, такі тренінги. Ми дякуємо, що в нас є можливість це симулювати в реальній сесійній залі. Це було і в Львівській обласній раді, і сьогодні це в Київській міській раді. Тому ці технології є дуже потрібні для розуміння їх, що влада – це те, що вони мають не боятися, але знати, що вони мають бути готові до того, щоб нести відповідальність.